Речник прикордонної служби України Демченко вирішив українцям розповісти, чому ж в Україні західний кордон намагаються захищати сильніше, ніж східний. І відповідь вас здивує. Тож дивіться відео до кінця, підписуйтесь на мій новий канал. Дякую всім, погнали!
Громадянам України у віці від вісімнадцяти до шістдесяти тимчасово заборонено на час дії воєнного стану залишати межі України, а тим паче незаконно перетинати кордон по зеленій ділянці кордону.
Але то немає е, закону, незаконно. У нас і немає закону, який би забороняв виїжджати за кордон. У нас є смердюча постанова Кабінету міністрів, якого вже, до речі, немає, бо його розпустили.
Тут треба розуміти, що такі дії порушників, вони шкодять іміджу України, бо це і відповідальність нашої держави перед країнами, з якими ми межуємо. Тому прикордонники, які раніше, робитимуть все необхідне для того, щоб
Дуже добре, що в нас, от він оце сказав, да, шкодить іміджу, але чомусь, коли українці, наприклад, перетинають кордон, попадають в Молдову, їх ніхто назад не повертає, їм дають прихисток. Коли вони це роблять в сторону Румунії, відбувається точно те саме. Коли вони це роблять в сторону Словаччини, також їх приймають, ніхто не виганяє. В сторону Угорщини також ніхто нікуди їх не виганяє. Єдина країна, яка повертає українців назад, з якою так, ми межуємо, це Польща. Була така досягнута двохстороння домовленість, і це було зроблено ще е, якийсь час тому. Е, але знову ж таки, чому це було зроблено? Бо в них є дуже і дуже серйозна, серйозний напряг, напряг на польсько-білоруському кордоні, куди спецслужби Білорусі та Р Ф підвозять мігрантів, яких вони збирають по країнах Африки, Азії та Близького Сходу, і заставляють їх штурмувати кордон для того, щоб отримати краще життя, таким чином заробляючи гроші і дестабілізуючи ситуацію не тільки в Польщі, але й по всьому Європейському Союзу. Там зрозуміло, але всі інші країни приймають отак тих, хто тікає лісами горами. От і все. І також, якщо ми вже говоримо про е, імідж, він говорить, що це дуже сильно шкодить іміджу. А скажіть, будь ласка, а порушення прав людини в Україні не шкодить іміджу? Бусифікація не шкодить іміджу? Корупція не шкодить іміджу? Е, оце постійне гоніння е, по, за релігійною ознакою, за мовним питанням, це не шкодить іміджу? Що ви скажете? Ні, бачите, у нас дуже вибірково імідж формується. Імідж формується тільки якщо чоловіки не заплатили двадцять тисяч доларів і втікли горами десь за кордон, тоді псується імідж. Якщо заплатили двадцять тисяч доларів десь в якомусь Т Ц К або якимось рішалам, то тоді все нормально. Імідж тримається на достатньо високому рівні.
таких випадків незаконних перетинів кордону не було. Тобто ми залучаємо і збільшену кількість прикордонних нарядів, наскільки це можливо, діють і оперативні групи. Ну і, власне, ми використовуємо також і технічні засоби спостереження, відеокамери, безпілотники.
Ми бачили, в принципі, ці кадри і це устаткування, де на західному кордоні і новенькі пікапи прикордонників, і е, різні дрони, так, які ведуть постійне спостереження, і точно так само там їх досить багато самих прикордонників, є, в них є тепловізори, і в них є дуже багато устаткування, е, старлінки, павербанки і так далі. Тобто те, чого постійно не вистачає на східному кордоні, де в нас є ворог. Так? А то виявляється, що це просто охорона іміджу українського. Розумієте? Щоб зловити людей, які хочуть вчинити, нагадаю, адміністративне правопорушення, за яке, за яке їм передбачено штраф. Це не кримінальне навіть правопорушення, оцей перетин кордону поза пунктами пропуску. Але бачимо, що портить імідж, тому треба його, треба західний кордон нас охороняти набагато сильніше, ніж східний. Якась така історія. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, а ми переходимо до наступного спікера.